Неспокійна ніч у регіоні. Ворог масово атакував Київщину, цілеспрямовано б'ючи по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Найбільше постраждав Броварський район. Там загинули четверо людей, серед них двоє дітей – 12-річна дівчинка та 6-місячне немовля. Уламки збитих дронів спричинили пожежі та руйнування житлових будинків, автозаправних станцій та об'єктів Укрзалізниці. За командою «Укренерго» Київська область перейшла з екстрених відключень до стабілізаційних. Наразі графіки погодинних відключень застосовуються до трьох черг одночасно, зокрема і на Білоцерківщині. Українців просять ощадливо споживати електроенергію та стежити за оновленням графіків на офіційному сайті ДТЕК «Київські регіональні електромережі». У Білій Церкві через масовані відключення електроенергії знеструмлено каналізаційні очисні споруди та насосні станції міста. Через це тимчасово припинено подачу питної води у мережі. У компанії «Білоцерківвода» повідомляють, що водопостачання відновлять після стабілізації роботи об'єктів водовідведення. Про орієнтовний час відновлення повідомлять додатково. За даними наших джерел, потужності генераторів, які закупила Білоцерківвода, не вистачає для забезпечення повноцінного водопостачання та водовідведення у місті. Водночас підприємство «Юр'їв ліфт» закликає містян не користуватися ліфтами без нагальної потреби, поки діють графіки відключень світла. Шахраї під виглядом помічників відомих екстрасенсів обманювали людей та продавали їм магічні товари. За даними Київської обласної прокуратури, зловмисники також використовували імена вигаданих персонажів серіалу про провидицю і шляхом маніпуляцій змушували потерпілих сплачувати кошти за предмети, які не мали жодної цінності. Зловмисники переконували громадян, що придбані у них езотеричні предмети здатні вирішити життєві проблеми. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці встановлюють, скільки коштів вдалося видурити у людей та просять, якщо ви стали жертвою цих аферистів-магів, телефонуйте за номером телефону 096 501 02 69. На Київщині засудили диверсанта, який на завдання російських спецслужб підпалив релейну шафу на залізниці, що відповідала за безпеку руху поїздів. За гроші він підпалив об'єкт, зняв усе на відео та передав російським кураторам. Чоловік визнав свою провину й уклав угоду з прокурором. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ви можете бути не лише глядачами, а й співавторами наших новин. Якщо маєте важливу інформацію чи цікаві історії, телефонуйте у студію за номером, який ви бачите на екрані 068 905 06 26. Ми чекаємо на ваші дзвінки.
У Білоцерківському районі представили офіцерів-рятувальників громад. Начальник районного управління ДСНС Віктор Сподін представив новопризначених офіцерів Володарської, Тетіївської та Ковалівської громад. Вони відповідатимуть за цивільний захист, профілактику надзвичайних ситуацій та оперативне реагування у разі їх виникнення. Також офіцери будуть взаємодіяти з населенням, контролюватимуть стан укриттів і систем оповіщення, проводитимуть роз'яснювальну роботу щодо пожежної, техногенної та мінної безпеки. Жителі громад зможуть звертатися до них із усіх питань. У Білоцерківському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 планують оновлення обладнання. Заклад оголосив тендер на закупівлю портативного апарата штучної вентиляції легень та двох сучасних УЗД-сканерів. Вартість кожного ультразвукового апарата становить 1 мільйон 311 тисяч гривень. Вони забезпечуватимуть високу якість зображення для різних видів обстежень. Апарат ШВЛ обійдеться у 3 мільйони 990 тисяч гривень і дозволить проводити тривалу вентиляцію легень пацієнтів будь-якого віку, зокрема під час транспортування у стаціонарі. Якщо закупівля пройде успішно, нове обладнання з'явиться в медзакладі вже до кінця року. Розпочався новий етап життя трудових резервів. Контракт Назара Коваленка на посаді директора спортивної бази завершився, і тепер він обіймає посаду начальника відділу управління спортивним комплексом. Зміни пов'язані з оновленням структури підпорядкування та формати роботи закладу. Очільник розповів, що головне завдання сьогодні – утримати все, що вже створено, і забезпечити комфортні умови для дітей, школярів і студентів, які займаються на стадіоні. Він наголосив, що зараз важливо організувати безпечний перехід із літнього сезону на зимовий, з урахуванням ситуації з електропостачанням та опаленням. Колектив продовжить працювати у звичному режимі, а поточні зміни, зокрема у веденні бухгалтерії та документації, не вплинуть на працівників та тренувальний процес.
Чесно, для мене, я тут починав як спортсмен. Я сюди приїхав 20 років назад. І для мене це вже така, знаєте, частинка моєї душі. Стадіон, звісно, для нас це саме головний об'єкт, де займається найбільша кількість дітей кожен день. Кожен день. І для мене це дуже велика любов, любов спорту, яка повинна працювати, і діти повинні тут тренуватися і навчатися.
Наш телеканал продовжує серію матеріалів про старост округів Білоцерківської громади. Нагадаю, їх налічується 8. Один із них – Шкарівський. Його очільницею є Юлія Ткаченко. Яке враження склались у нашої знімальної групи після перевірки села, розкажемо у матеріалі.
Село Шкарівка щільно прилягає до Білої Церкви. У ньому зареєстровано майже 3400 мешканців. На території функціонує два заклади освіти, амбулаторія та стадіон. Торіч змінили під'єднання будинку культури до централізованого водопостачання, ще провели ремонт водопровідних мереж по вулицях Героїв України, Вінграновського, провулку Героїв України. Роком раніше модернізували свердловини, замінили насоси, встановили частотники, фільтри тощо. Та попри це найболючіша проблема Шкарівки – водопостачання – досі не вирішена. Це питання неодноразово порушували як мешканці села, так і депутати міської ради. Під цю потребу навіть кілька разів виділяли кошти з місцевого бюджету. Проблема пов'язана з неконтрольованим безоплатним використанням води та застарілими мережами. Трубам тут по 60 років. А на деяких ділянках спостерігається завуження, що потребує капітального ремонту. Не все добре у Шкарівці із дорогами. І хоч по 9 вулицях провели капітальні ремонти покриття, більшість залишаються бажати кращого.
Сьогодні подано пропозиції щодо внесення до списку на фінансування за рахунок коштів бюджету Білоцерківської міської територіальної громади на 2025 рік таких робіт. Зробити капітальний та провести поточний ремонт доріг, провести вуличне освітлення 5 вулиць, зробити капітальний ремонт водопровідних мереж тощо. Невирішеними проблемами залишаються будівництво приміщення старостату, капітальне будівництво рекреаційної зони біля ставка, завершення будівництва стадіону в ліцеї, проведення реконструкції тротуарних доріжок тощо.
Головою Шкарівського старостинського округу є Юлія Ткаченко. Протягом 2024 року вона взяла участь у 96 засіданнях виконкому. Свою посаду обіймає з 2020 року. До того працювала начальницею відділу вищої освіти в управлінні освіти і науки Білоцерківської міської ради. Декларація Юлії Віталіївни невеличка. Є житловий будинок та 3 земельні ділянки у Шкарівці, які їй передала у власність матір Віра Степанівна у 2020 році. Зарплата старости минулоріч склала 608 тисяч гривень. Ні заощаджень, ні автівки у посадовиці офіційно немає.
Я не можу сказати, я це перейшла, годів два тільки живу в Шкарівці. Не зверталася ще до Юлі.
А взагалі є якісь проблеми в Шкарівці? Ну, ви як жителька. Можливо, води, там кажуть, низький рівень води в колодязях.
У нас нема води, ми над річкою живемо, то нам байдуже, у нас колодязь.
А так проблем немає,
А так, ні.
Є одна проблема, яка мені не подобається – це транспорт. Тут добратися.
Особливо зимою, коли ожеледиця, він взагалі сюди не їздить.
Згідно з даними старости, торіч у лавах ЗСУ служили 150 мешканців села. 5 захисників покояться на місцевому кладовищі, ще 6 воїнів визнані зниклими безвісти. До того ж, у Шкарівці невтішна демографічна ситуація. Минулоріч народилося 12 дітей, а померли 45 людей. Та попри всі проблеми, Шкарівка є одним з найбільш заможних сіл нашої громади. Тут є великі сільськогосподарські підприємства, тепличне господарство, меблева фабрика та заклади для відпочинку. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому в мене все. Наш ефір завершується, але життя міста і громади триває. Залишайтесь з нами, аби завтра першими дізнатись про головне. Побачимось у четвер.